Доброго ранку, сьогодні 16 березня. Ось так я прибрала вже свою клумбу на дорозі. Це наш провулок так виглядає, а це моя клумба. Позрізала всі сухі квіти. Ось магонія така вже. Брунячки повипускала, вже буде скоро зацвітати. Опінки вже повиходили. Ось так прибрала. Лаванду трошки постригла. У мене також тут росте лаванда, магонія, очітки. Постригла троянду трохи, привела в порядок. Так. Самшит один кущ в мене з'їв хтось. Ці два ще гарні. Я нічим не обробляла їх, троянду постригла. Це конець моєї клумби. Ось так прибрала на клумбі біля дороги. Ще у мене з другої сторони є клумба. Її також треба буде прибрати. Погода у нас сира сьогодні, хоча по синоптику передавали, що буде сонце. Це Маргошик нас заглядає, що я тут роблю. Ось ще одна клумба. Буду зараз прибирати тут все, обрізати сухе, вигрібати. Лаванди кущики, воно такі в мене в прошлому році весною садила. Це спіреї кущики. Це такі ось біленькі квіти. Арабіс, чи як він називається, не знаю. Ось, ще в мене тут роботи трохи є на дорозі. Ще в дворі багато роботи. Не знаю, чи за 2 дні ми встигнемо все прибрати, чи ні. Не знаю, побачу. Хочу спершу на дорозі прибрати. Ось так лаванда жива, слава Богу.
Самшитики. Ось така. Там ще одна клумба. Тут теж повно сухого. Осінню не прибирала, бо не було часу. Буду прибирати сьогодні. Потім покажу, як було і як буде. Ну, тепер прибрала ще одну свою клумбу, другу біля дороги. Вже тут чистенько, порядок. Все сухе повирізала, трошки попідрізала рози. Буде вже все рости, трошки землю порихлила. Такі кущики лаванди, троянду підрізала. Це в мене сирень росте. Ось так навела порядок. Тепер чисто і тут. Буду зараз іти прибирати в дворі. Трошки лаванду тут підстригла. Щось боюсь її стригти, щоб не засохла. Хоча її треба підстригати. Забор ще треба фарбувати. Треба купити краскопульт та нанести фарбу. Ось так от получилося. І там позагрібала і позрізала сухе. Там в мене ніяких квітів таких немає. Таке хризантеми всякі, троянди. Там у нас сусіди неблагополучні живуть. Ну так, порядок навела. До весни і до літа вже готова. Хоча знаю, що ще треба буде прибирати, полоти, бо наросте якийсь бур'ян. Піду тепер прибирати в двір. Треба троянди позрізати, бо я осінню не обрізала їх. Ось це наша вулиця. Там далеко видніється церква. Таку красу навела. Тепер у нас чистенько, прибрано біля дороги. Це саме головне для мене, щоб було біля дороги прибрано. Все, пішла прибирати в дворі. Так, це в дворі мої квітники. Гноми пооблазили. На зиму їх залишила, забула занести. Калину треба трохи підрізати, бо щось так росте не дуже гарно. Оце троянди нарізала з дороги, які ветки ще валяються тут.
Такий квітничок. Зараз буду прибирати і тут. То старий погреб у нас. Ми його будемо розбирати, але поки ще немає часу на це. Це лаванда така. Осінню я її підстригала трошки, і літом підстригаю. Це кущ пропадає, він дуже старий. Я ще не знала тоді, коли посадила, що його треба підрізати. Він в мене ріс-ріс і якось так виріс. Ось так буду тепер тут прибирати. Так, тут також уже прибрала. Підстригла трошки лаванду. Багато не стригла, не знаю, як вона буде. Вишню ще треба побілити, не вистачає часу в мене. Рози постригла. Це в мене така юта якась непонятна трохи. Ось так прибрала, постригла, підсипала трохи кори. У мене тут корою замульчовано. Погреб старий. Це троянда дика, біла. Теж її трохи обстригла. Так, іду до другого квітника. Це наша стара хата. Це я її в прошлому році перемастила клеєм, сітку поклеїла, погрунтувала. Ось так виглядає. Вона в нас глиняна, того така нерівна і крива. Тепер йду до другого квітника. Тут я ще нічого не робила. Ось ми років 10 назад також клеїли сітку, але раствор у нас тут був цемент, пісок, чи може і не пісок, а глина. Ми ще не знали, що її робити, так як хата глиняна і воно все облазить, облітає. Ну, вже пора цю сторону. Я вже три сторони обмазала. Ще тепер треба цю сторону обмазати клеєм, поклеїти сітку, погрунтувати, щоб ще трохи постояло. Тут мені невдобно, бо в мене тут рози. Ось у мене тут рози. Я їх вже почала підрізати.
Це клематіс в колесі росте, колись як посадили 15 років назад, так він тут і росте, кущ такий. Обрізаю восени його. Так от. Це я вже нарізала. Не знаю, що ви робите зі своїми розами. У мене ось вже така гора. То ветки дерева підрізали 2 тижні назад, рози. Ось такий наш участок, туалет, душ. Це яблуню підрізали, побризкали також бордовською сумішю. Також треба білити. То наш будинок, ми будуємося. Маргоша лежить. Ще один квітник треба прибирати. Ну, ось так виглядає стара хата. Тут я також перемазувала клеєм плиточним, уличним якимось, не знаю, який він. Сітку клеїла, покрасила, то тримається. Тут у нас все добре. Це ванна стоїть, сюди вода зливається, я поливаю все. Ще осталось цю сторону побілити, замастити. Ну і буду далі обрізати свої троянди. Наприкінці хочу показати вам підсніжники, як вони чудово розцвітли. В тому році не було, було тільки синє. В цьому році біле. Не знаю, чому так. Це в мене бересклет, троянда. Ой, ось ці синенькі виходять. В тому році було, звісно, більше і гарних. Мабуть, їм ще холодно. Така краса. І ще підсніжнички. Троянди. Ось іще пройшов один день в селі. Трохи прибрала. Що не встигла, те приберу наступного разу. Ванна, як обично. Так, роботи ще дуже багато.